Привіт, друзі! Ви коли-небудь задумувались, що буває з рибалками, які порушують правила? А що, якби їхні порушення можна було викрити? Навіть після риболовлі. В цьому відео ми розберемо реальні випадки серйозних помилок і навіть відвертих порушень, які були виявлені завдяки поверненим риболовним дозволам. Це буде цікаво, залишайтеся з нами, не перемикайтеся. Ви на каналі Rybolov C Z U A. Отже, рибаки-рибацюги. Ці деякі правопорушення особисто мене дуже шокували. Чеський риболовний союз провів аналіз повернених дозволів за дві тисячі двадцять четвертий рік і виявив дуже цікаві речі. Ось кілька прикладів. Перше правопорушення – запис улову в кінці риболовлі. Один із рибалок ловив на річці Огрже, записав улов не одразу, а лише наприкінці риболовлі. А це серйозне порушення, особливо для коропа, якого потрібно реєструвати одразу після вилову. Порушення номер два – вилов забороненої риби. Інший рибалка на річці Лабе номер вісім виловив парму, яку там взагалі не можна ловити. І що ви думаєте? Він її залишив собі. Порушення номер три. Ігнорування правила K сімдесят. Ще один рибалка впіймав коропа вісімдесят п'ять сантиметрів і записав його у дозволі. Але на цьому місці діє обмеження. Максимум сімдесят сантиметрів можна брати коропа. Порушення номер чотири. Недотримання мінімального розміру. Щука довжиною п'ятдесят чотири сантиметри була записана у дозволі, хоча у цьому районі мінімальний розмір вилову шістдесят сантиметрів. Отже, рибацюги, думайте, що ви пишете, що ви ловите, читайте гарно правила. За такі порушення можна втратити дозвіл на цілий рік. Як чеський рибальський сваз бореться з такими порушеннями? Ці випадки не залишилися без уваги чеського рибальського свазу. Він повідомив, що порушники можуть позбавити дозволу на риболовлю від шести до дванадцяти місяців. Деякі справи передадуть до органів влади і рибалкам загрожують фінансові штрафи. Ще одна проблема – тисячі рибалок не здали свої дозволи вчасно. За правилами потрібно було повернути документи до п'ятнадцятого січня, але багато хто проігнорував цей дедлайн. Та про це ми поговоримо у наступному відео.
Рибацюги, ось така ситуація. Давайте рибалити відповідально. Завжди уважно читайте правила для конкретної водойми. Записуйте улов вчасно і правильно. Вчасно здавайте свої дозволи. А що ви думаєте про ці правопорушення? Чи були у вас ситуації, коли ви бачили нечесну риболовлю? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Ви були на каналі Rybolov C Z U A. З вами був я, Олександр. До наступних відео.
Feeder fishing Rybolov C Z U A.